Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо довготривалі спостереження у природі. І зараз у нас останній місяць осені – листопад. Цей місяць у народі називають напівзимник, падолист, грудкотрус, куцень, безлиста зима, листоногий, присмерка року, роздягальник. Дуже рідко з'являється сонечко. В основному йде осінній сумний дощик. Ще в народі говорять, що листопад вересню онук, жовтню син, зимі рідний брат. Бо і двері відчиняє. З середини листопада стало значно холодніше, бо його справа землю закутувати, мости на водах навести. Це місяць бездоріжжя та смутку. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. І зараз ми з вами звертаємось до нашої клумби. Зеленими залишаються тільки вічно зелені дерева та кущі. Листя з нашого маленького абрикосу вже опало, і він простягає до неба оголені віти. Дерево клена ледве помітне, теж стоїть зовсім голе. Воно майже загубилось між соснами та ялинками. А пам'ятаєте, який він був на початку осені? Чорнобривці майже всі засохлі, і можна збирати насіння. А ось вони на початку осені. У амарантів залишилися тільки червоні стовбури, а такі вони були на початку осені. Дуже важко знайти серед оголених віток кущик дерева гібіскус, але ось він. У вересні він був такий квітучий. У жовтні вже не було квіточок, але з'явилося насіння. А зараз ми бачимо тільки оголені віти.
Особливу увагу хочу сьогодні звернути на кущик барбарису. Ніжно-зелене листя влітку і бордове забарвлення чагарнику восені надає рослині неповторний шарм і привабливість. Його складно не помітити серед різноманітних посадок саду. Вигідно виглядає як поодинока рослина, так і доповнюючи групові композиції. Яскраво виділяється на тлі клумби. Строкате розфарбування барбарису важко не помітити. Більшість садівників вирощують барбарис не тільки для прикраси місцевості, а й з метою використовувати красиві квіти та плоди чагарнику в кулінарії і лікуванні. З ягід виходять ароматні компоти, киселі та варення. Ще ми можемо поласувати ось такими цукерками зі смаком барбарису. Плоди барбарису містять вінну, яблучну і лимонну кислоту. Листя багато вітамінами Е і С, каротином і мінеральними солями. Барбарис має знеболюючу, противозапальну, жарознижувальну і бактерицидну властивість. Але гілочки барбарису дуже колючі. Ось такий наш кущик барбарису був у вересні. У жовтні на ньому з'явилося багато червоних ягід. А зараз в листопаді він став таким яскравим і чекає зиму. Ось такий він листопад. Іноді бувають сонячні дні, а здебільша іде сумний осінній дощ. Ледь шелестить вітер сухими листочками, легко падають перші сніжинки. Природа завмерла і чекає зиму. А я кажу вам до побачення. До нових зустрічей у грудні.